Нові харчоблоки і контроль якості.
І мати якомога більше шкіл з якісним і гарним харчуванням.
На Миколаївщині обговорили реформу системи шкільного харчування. За мотивами «У джазі тільки дівчата».
Це наша версія, тут є нові персонажі.
У Миколаєві відбулась прем'єра мюзиклу «Джаз і дівчата». Збереження водних ресурсів.
Це така задача е, складна.
Що таке блакитна економіка і чому її популяризують? Сьогодні четвер, сьоме березня, і у нас для вас є новини. Попри будь-які обставини, команда телеканалу «Март» продовжує інформувати вас про головні події доби у Миколаєві та області. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю вас. Одразу просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше глядачів. Про все в деталях далі. Російська окупаційна армія вчергове обстріляла дві громади Миколаївської області. Учора, шостого березня, о тринадцятій двадцять сім та двадцять третій п'ятдесят п'ять ворог завдавав артилерійських ударів по акваторії Очаківської громади. А вже сьогодні, сьомого березня, близько опівночі під ворожим обстрілом опинилася Куцурубська громада. У Миколаївській обласній військовій адміністрації повідомили, що постраждалих, на щастя, немає. В день шостого березня на автодорозі Миколаїв-Дніпро в межах Новобузької громади сталася смертельна аварія. Як повідомили в головному управлінні Де Ес Ен Ес Миколаївщини, водій вантажного автомобіля «Рено Магнум», який їхав з цистерною напівпричепом, вилетів в кювет і перекинувся. Внаслідок Де Те Пе чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження загинув. Рятувальники деблокували тіло загиблого. Причини та обставини події наразі встановлюють правоохоронці. Миколаївські поліцейські вилучили майже п'ять тисяч пачок контрафактних цигарок. Про перевозку нелегальних тютюнових виробів правоохоронців повідомив небайдужий миколаївець. Під час перевірки в автівці правопорушника виявили дев'ять упаковок цигарок без акцизних марок. Загальна сума контрафактної продукції склала триста тридцять шість тисяч гривень. На правопорушника виписано адмінпротокол. Йому загрожує штраф від п'ятдесяти до двохсот неоподатковуваних мінімумів. Тепер поліція з'ясовує походження забороненої продукції. Удосконалення закупівель, нові моделі, контроль якості. На Миколаївщині в рамках регіонального форуму обговорили реформу системи шкільного харчування. Освітяни, представники Міністерства науки та обласної влади розглянули можливості модернізації харчоблоків у школах. Яких рішень вдалося дійти, дивіться в нашому сюжеті.
В Україні продовжується втілення реформи шкільного харчування. Днями на Миколаївщині відбувся регіональний форум, на якому за участі представників Міністерства освіти і науки та обласної влади обговорювалися питання, котрі стосуються роботи реформи в місцевих громадах. Зустріч у подібному форматі не є першою.
Зараз ми проговоримо дорожню карту для інших громад, для того, щоб ми могли долучитися до цієї програми і мати якомога більше шкіл з якісним і гарним харчуванням. Проте є певна низка проблем щодо грошей в бюджетах через військове П Д Ф О, через військовий стан, через непрацюючі підприємства. Ми, слава Богу, зараз проговорили за міністра, що будемо вертатися, щоб можна було По зонам розділити і створити пільгові умови, щоб миколаївські громади могли приймати участь на більш пільгових умовах.
Серед основних питань – модернізація харчоблоків та підготовка професійних кадрів. Однак не всі миколаївські громади мають рівні фінансові можливості, наголосив очільник ОВА Віталій Кім.
Є громади, в яких, наприклад, є гроші, мало учнів, і навпаки є учні, мало грошей. Тобто це індивідуальний підхід, і ми намагаємося найбільш ефективно використовувати гроші, які держава виділяє по цій програмі. Тому ми будемо, виходячи з ресурсу, заповнювати цією програмою там всі наші школи, поки не ми вийдемо на належний рівень.
Реформа системи шкільного харчування була започаткована ще до Великої війни. Наразі вона продовжує активно розвиватися, наголошують в Міністерстві освіти та науки.
Зміни є, і зміни ми бачимо на рівні територіальних громад, які вже з двадцятого року впроваджують реформу харчування. Ми працюємо над розширенням фінансової спроможності громад. Крім того, це і матеріально-технічна база. Це те, що дечому зупиняє реформу, тому цього року урядом виділено півтора мільярди гривень в закладено в державний бюджет на саме оновлення, модернізацію кухонь і їдалень в школах всієї України.
Щоб покращення відчувалося на місцях, необхідно пропрацьовувати зміни в системі шкільного харчування з кожною громадою окремо.
Реформа сьогодні – це інструментарій, це певні рамки, це законодавча, нормативна база, це інструменти, це як фінансові програми уряду, так і фінансові програми наших донорів-партнерів, таких як ЮНІСЕФ, Всесвітня продовольча програма, Швейцарське посольство, Десайт і інші проекти, які дуже багато допомагають ЮНОПС, ю ен ді пі в модернізації і в відновленні шкіл. Усі ці інструменти потрібно використовувати на місцях.
Подальші заходи при втіленні реформи шкільного харчування в регіонах потребують комплексного підходу, резюмували учасники форуму. Однак є чітке завдання, яке потребує вирішення, бо стосується здоров'я молодшого покоління. Катерина Рупташ, Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
У вантажівці для тварин водій намагався перевезти до кордону двох порушників. Під час огляду причепу їх виявили прикордонники. Чоловіки зізнались, що знайшли послугу нелегального трансферу до Молдови через знайомих. Заплатили по п'ять тисяч доларів, а далі діяли за наданою інструкцією. На нелегальних мандрівників склали адмінпротоколи. Щодо перевізника, то повідомлення про нього направили до поліції. Нагадуємо вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт T R K mart крапка T V. Триває розмінування миколаївських акваторій. сьомого березня водолази загону спеціального призначення Де Ес Ен Ес Миколаївщини продовжили обстеження водних територій та вилучення вибухонебезпечних предметів. Піротехніки наголошують, що боєприпаси непомітні під водою, а течія може принести їх до берега. Людина ж спровокує вибух, наступивши на його уламок. Тому громадян закликають обирати місця для купання та відпочинку лише там, де є дозвіл влади.
Джаз і дівчата. У Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії відбулась прем'єра мюзиклу режисера Сергія Павлюка. Виставу поставили за мотивами відомої кінострічки «У джазі тільки дівчата». Наша Катерина Рупташ також відвідала прем'єру. Усі подробиці за мить.
Buongiorno, signori e signorine.
Америка двадцятих років минулого століття. Гангстери і джаз. У Миколаївському національному академічному українському театрі драми та музичної комедії відбулась прем'єра мюзиклу «Джаз і дівчата». Її режисером став Сергій Павлюк, який створив виставу за мотивами відомого фільму «У джазі тільки дівчата».
Це наша версія, тут є нові персонажі, нові якісь сюжети, які не було в фільмі. Вот. Ну, а щоб це вийшло цікаво, зробили в формі коміксів. Так що я сподіваюсь, буде цікаво. Зайнятий, ну, багато творчого складу, зайнятий весь оркестр, балет, вокалісти наші, акторський склад.
Прем'єру приурочили до прийдешнього міжнародного жіночого дня. Микола Берсон каже, весь колектив сподівається, що цей мюзикл стане приємним подарунком для кожної відвідувачки.
Я часто ходжу до цього театру. Ми полюбляємо з подругою ходити до цього театру. Тут дуже гарна атмосфера, дуже затишно. І мені подобається спектакль як на великій сцені, так і на малій. А тим паче перед восьмим березня хотілося зробити для себе подарунок, щось таке для душі.
Танці, пісні та чудова акторська майстерність. Саме це підкорило іншу відвідувачку Вікторію. Дівчина ділиться. Попри те, що вона нерідко відвідує театр, емоції від цього мюзиклу просто зашкалюють.
Я прийшла з мамою і з подругами, тому ми сміялися всю виставу, дуже такі теплі емоції, не можна відірватися буквально. Тобто е, актори дуже затягують і е, дуже подобається саме е, їх акторська гра і в цілому вся вистава.
Ця вистава увійде до основного репертуару театру, відзначає директор закладу. Також усі охочі ще можуть придбати квитки на комедію, адже з восьмого по десяте березня актори знову перевтілюватимуться у свої образи гангстерів та танцівниць. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві серед молоді популяризуватимуть сучасні європейські тенденції так званої блакитної економіки, тобто ефективного використання водних ресурсів. Першим проєктом став конкурс образотворчого мистецтва для дітей. Як вони втілюють свої ідеї та яка мета ініціативи, розкажемо далі.
Проєкт посилення спроможності до популяризації та підтримки розвитку блакитної та зеленої економіки зосереджений на створенні умов для ефективного просування таких економічних новацій у місті Миколаєві. Він передбачає залучення та взаємодію молоді, громадськості, бізнес-спільноти та місцевого самоврядування.
В рамках цього портфельного підходу протягом півроку було сформовано п'ять опцій, за допомогою яких пропонується трансформувати Економіку міста в напрямку блакитної економіки, тобто це розглядається як один із перспективних напрямків розвитку економіки міста Миколаєва, який дозволить створити нову додаткову вартість, таким чином збільшуючи валовий регіональний продукт в Миколаєві та Миколаївській області.
Першою активністю проєкту в Миколаєві став відкритий конкурс образотворчого мистецтва для дітей. Він покликаний привернути увагу до ролі блакитної економіки для розвитку прибережних територій Чорного моря.
Зрозуміліше дітям буде тоді, коли вони зможуть самі через малюнок, через власну творчість пережити і зрозуміти, що ж таке є стале відношення до моря, до водних ресурсів, до економіки, яка, ну, фактично і має бути рушієм відновлення міста Миколаєва.
Також для молодшого покоління розробляється навчальна гра «Блакитна економіка», яка допоможе дітям познайомитися з концепцією бережного використання водних ресурсів.
Ми будемо на базі гри проводити інформаційні ігрові сесії з дітьми. Ну і, напевно, найцікавіше – це Innovation Challenge для дітей, які самі будуть пропонувати свої інновації, блакитні інновації для розвитку міста Миколаєва, для покращення життя.
Ініціатори проєкту переконані, що розвиток блакитної економіки дозволить Миколаєву не лише максимально ефективно використовувати своє розташування та водні ресурси, а й збереже навколишнє середовище. Катерина Рупташ, Сергій Лисюк, Богдан Іванов. Новини на телеканалі «Март».
У двох громадах Миколаївської області відновили ще два мости, зруйновані внаслідок російської агресії. Про це повідомили в ОВА. Перший міст довжиною дванадцять метрів у Шевченківській громаді. Над ним працювала перша окрема бригада імені князя Лева Державної служби спеціального транспорту. Очільник області Віталій Кім відзначив, що цей міст став двадцять другим повноцінно відновленим. Також ввели в експлуатацію міст через Інгулецький канал довжиною тридцять метрів на Снігурівщині. Його менш ніж за три місяці відновили військові тридцять шостої Конотопської шляховідновлювальної бригади. До цього в лютому також були завершені роботи з будівництва моста через річку Інгулець між населеними пунктами Снігурівської та Горохівської громад. У Миколаївській ОВА подякували ремонтникам, а також платформі Юнайтед двадцять чотири і донорам за допомогу. п'ятого березня в Миколаєві пройшла зустріч відомих спортсменів та вихованців місцевих спортшкіл. Традиційний олімпійський урок був організований управлінням спорту Миколаєва та Національним олімпійським комітетом. З дітьми поспілкувалися чемпіони та призери світових та європейських форумів. Хто саме, дивіться у репортажі. п'ятого березня на базі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп» пройшов Олімпійський день. Захід організувало управління спорту Миколаївської міської ради, відділення Національного олімпійського комітету в Миколаївській області та безпосередньо школа «Олімп».
Ми постійно співпрацюємо з Олімпійським комітетом, але в нас була така довга пауза з часів війни. Ми вирішили поновити підтримка управління у справах фізичної культури і спорту Олімпійського комітету. Так як в нас є три спортивні школи в Корабельному районі, ми згуртувалися і зробили таке от свято для дітей.
Сто вихованців спортивних шкіл Корабельного району прийняли участь у заході. Юних спортсменів та спортсменок привітали керівник спорту міста Ірина Бондаренко, директора спортивних закладів та представник відділення НОК України в Миколаївській області Віталій Синявський.
Відділення Національного олімпійського комітету Миколаївської області продовжує свою роботу. Кожен рік ми проводимо десь кілька десятків заходів у різних форматах: Olympic Club, Do Like Olympians, Олімпійський урок, Olympic Day та інші.
Далі вихованці різних відділень могли поспілкуватися з вже відомими нашими спортсменами та спортсменками. Віталій Цуркан, веслування на байдарках та каное, багаторазовий чемпіон та призер українських, світових та європейських змагань. Максим Мірза, стрибки у воду, майстер спорту та член збірної України. Яна Журавльова, гравчиня волейбольного клубу «Миколаїв» та Аліна Бровко, представниця національної збірної з кікбоксингу «Іско». Аліна також виступила з показовими вправами та поділилась своєю мотивацією щодо участі у таких заходах.
Щоб діти мали заохочення більш тренуватися, щоб вони знали, що вони можуть покластися у руки іншої людини, що їх в будь-якому випадку підтримує тренер, та вони будуть мати змогу тренуватися навіть під час війни.
Наостанок усі учасники отримали подарунки від управління спорту та Національного олімпійського комітету. А Світлана Капур розповіла про те, як наразі працює школа, у якій п'ятого березня після довгої паузи відбувся олімпійський урок.
Заклад раб- працює з перших часів війни. Вначалі ми працювали е, онлайн. На даному часі ми працюємо очно. Дуже багато. Всі секції працюють, тренерський склад в нас е, є, так що ми запрошуємо.
Сергій Мельников, Влад Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март». Наостанок про погоду. У п'ятницю восьмого березня у Миколаєві протягом усього дня погода буде похмурою. Без опадів температура коливатиметься від мінус одного до плюс чотирьох градусів за Цельсієм. Вітер переважно північний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько шістдесяти трьох відсотків. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Одразу після випуску новин дивіться новий документальний фільм від команди нашого телеканалу, присвячений біографії керівника Миколаївського зоопарка Володимира Топчого. шостого березня він відзначив своє сімдесятиріччя. У фільмі ми розкажемо про невідомі сторінки життя Володимира Миколайовича, а також дізнаєтеся, чому за кордоном його вважають головним борцем за існування українських зоопарків під час війни. Приємного перегляду і залишайтеся з Мартом.